Сесійне засідання Дубенської районної ради, яке відбулося 15 травня, розпочали із депутатського звернення, де зазначалося, що у селі Довге Поле місцевий підприємець випалює деревне вугілля, чим забруднює навколишнє середовище. Депутати підтримали запит та направили його на розгляд райдержадміністрації.
Люди хвилюються за власне здоров'я і здоров'я своїх сімей. Це пов'язано з тим, що власник колишнього курника біля села Довге Поле почав виробництво деревного вугілля на його території, порушує екологічну санітарну ситуацію. Чи є дозвільні документи на виробництво дерев'яного вугілля і вжити необхідних заходів для його вирішення.
Нам надані документи дозвільні по цьому підприємцю. Це питання якраз зараз знаходиться у нас на вивченні.
Депутати також підтримали звернення до Міністерства юстиції України та громадськості щодо перейменування Української православної церкви. Причиною став вчинок керівництва Української православної церкви Московського патріархату під час оголошення імен героїв-захисників України на урочистому засіданні Верховної Ради.
В той час, коли весь зал стоячи вшанував героїв, керівники Української православної церкви Московського патріархату навіть не підвелися та байдуже спостерігали за оголошенням. Такий вчинок керівництва УПЦ МП є публічним вираженням зневаги до української нації та наших героїв. Тому ця релігійна організація має чітко відповісти перед суспільством за свої вчинки, не приховуючи свого правдивого походження та інформацію про те, кому насправді вона підпорядковується.
На початку засідання сесії Юрій Парфенюк, голова райдержадміністрації, запропонував прийняти звернення до перевізників, аби ті надали безкоштовні проїзні квитки членам сімей загиблих учасників антитерористичної операції, що одноголосно було підтримано депутатами. Також порушили проблему хамовитого поводження водіїв громадського транспорту Дубенщини.
Буквально вчора в мене була жінка, вона каже: я купила квиток на автовокзалі пільговий, зайшла в маршрутку, заплатила, ще, дала квиток, ще заплатила півціни, каже, він мене туди завіз, каже, назад, каже, він мене там штовхав, я ледь втрималась в маршрутці. Давайте хоч одного того водія, одного-двох викличемо сюди, тому що на комісії вони навіть вже уваги не звертають. І хай скаже людям, чого, за що такі хамські відношення.
В пресі прокоментувати, скажімо, відповідно, і це був би громадський осуд.
У результаті дискусії вирішили це питання винести на розгляд громадської ради, яка має відповідні повноваження. Депутати також затвердили зміни до районного бюджету.
Зараз стоїть на першому плані оздоровлення наших діток. 100 тисяч у нас є залишок голови адміністрації резервного фонду, 127, 100 тисяч він віддає їх на оздоровлення.
На засіданні також схвалили зміни до районної програми відпочинку та оздоровлення дітей.
Внесення змін передбачає всього-навсього збільшення розміру суми на Оздоровлення та охоплення відпочинком дітей сімей АТО. Якщо раніше сума була 50 тисяч гривень, то тепер просимо 95, тому що діток є 80 і цих грошей явно не вистачить для того, щоб їх всіх охопити відпочинком або оздоровити.
Щоб зберегти школи з малою чисельністю учнів, депутати прийняли рішення про ліквідацію навчальних закладів у Дядьковичах, Панталії, Молодово та відкриття на їхніх базах філій Сатиївської, Привільненської та Молодовської шкіл. Не оминули увагою проблему, пов'язану з відсутністю офіційно зареєстрованих кар'єрів на Дубенщині.
Дубенський район не тільки багатий на водні ресурси, він один найбагатший район в нашій зоні з Радивилівського, Демидівського, Млинівського на корисні копалини. Починаючи робити аналіз сільських рад доходів, ніде нема, що за реалізацію корисних копалин сільська рада отримала якісь кошти. Район за другий рік, то нема в районі корисних копалин.
Ми прикладемо всі зусилля для того, щоб принаймні в червні хоча б два кар'єри почали працювати. Звертаюсь ще раз до правоохоронних органів. Не повинні з кар'єрів неофіційно працюючих вивозити будь-які будматеріали. Буде працювати офіційно, з всіма документами і з надходженнями податків до місцевих бюджетів.
Затвердили також програму соціального захисту учасників антитерористичної операції.
Це в першу чергу проведення обстеження і проведення і визначення потреб сімей учасників АТО і тих самих АТО, і допомога на усіх рівнях усіх служб.
У рамках програми також планується залучати волонтерів до заходів щодо адаптації учасників антитерористичної операції та забезпечити роботу телефонних гарячих ліній для надання консультативної допомоги військовим та їхнім сім'ям.